Добре радіо представляє.
Тростянцю триста шістдесят чотири роки. Можна було б згадати про історію заснування міста, появу його назви, про різних історичних особистостей, які вплинули на його розвиток, про роки занепаду та розквіту Тростянця. Але це я вже неодноразово робив у своїх передачах і, сподіваюсь, робитиму. Згадав би і про окупацію міста. Спочатку фашистами, а потім рашистами. Але сьогодні не стану про сумне. Надам слово нашим тростянецьким поетам. Художникам складнувато, оскільки радіозасобами важкувато передати зміст картини. А от поети – те, що треба. Для такого невеличкого міста, як Тростянець, їх цілком достатньо. І відомі вони не тільки серед тростянчан. Хтось вже знайомий із їх іменами, хтось вперше відкриє їхню творчість для себе. А скільки поетів-початківців я ще не знаю. Вони ще складуть свої поетичні рядки і про Тростянець, і про Нескучне, і про героїчне минуле міста та його яскраве сьогодення. Присвята Тростянцю. Віталій Гупал.
Я так люблю моє містечко, в якого назва Тростянець. Воно красиве та безпечне, мов розмальований вінець. Тут парк Чайковського прекрасний, де відпочить є місце всім, атракціони, спортплощадки та старовинний білий дім. Палац Голіцина він зветься, колись Чайковський в нім бував, гуляючись в парку між сосен, грозу знаменно написав. А ще споруда унікальна, це безумовно круглий двір, котра театром слугувала, а зараз фестивалем і нім. Щороку тут проводять фести, стара фортеця та схід-рок, Чайковського виконують оркестри мелодії прославлених казок. А ще є на краю мого містечка славетний Нескучанський дендропарк. В нім, наче ти в раю, тобі здається, спокійно, тихо, гарно в ньому так. Грот німф, німий та древній свідок, дуби котрим по двісті літ, Багато щоб вони могли повідать про дивовижний той минулий світ. Озера тут прозорі, прохолодні, для відпочинку в літі благодать, не скучне, це лишень одні щедроти, ти спробуй ще такого відшукать. Я так люблю своє містечко, яке стає ще кращим кожен день, і люди тут живуть щасливі й милі, і радісним співають пісень.
Ігор Медведєв,
В обличчя вітерець, день міста Тростянець, зустрінемось з тобою біля двох сердець і будемо радіти, дружити та творити, та місто наше віддано любити. І воїн, і митець в день міста Тростянець вітають один одного. Творець усіх хай береже, хто в місті цім живе, працює, розбудовує та жне. У парку горобець в день міста Тростянець цвірінька знову пісню. Молодець, він радість нам несе, ми думаємо про те, що нам тут далі жити, попри все. Війна та хай їй грець, в день міста Тростянець не зіпсує нам настрій, бо кінець прийде вже скоро їй, в країні ми своїй заживемо знов мирно, вір та мрій. Дорослий та юнець, в день міста Тростянець скоштують і вино, і голубець. Ще святу не кінець, гуляй наш Тростянець, хай знають, що ти швець, кравець, боєць.
Юлія Сміян,
Моє місто, я закохана у тебе. Все частіше помічаю всюди, як тобі пасує синє небо, як тобі пасують наші люди. Моє місто, величчю зіткане, історичним духом оповите, наші верби, липи і каштани. В нас є все, аби життю радіти. Моє місто, ти лікуєш втому, від твоєї величі міцнію. Дякую, що в цій красі я вдома, насолоджуюсь життям і мрію. Тут лунає дзвінко й урочисто щира пісня і дитячий сміх. Навіть липа шепче падолистом: ти найкраще місто із усіх.
А це мій особистий переклад українською Леоніда Татаренка. Славетний поет-тростянчанин, як відомо, писав переважно російською. Але скільки щирості та любові до рідного міста вкладені у ці рядки. Сонце й небо зоряне, сосни та чебрець, станція Смородине, місто Тростянець. Озарянку вулицю пам'ять збереже, поміж верб тулилося мальство тут моє. У містах великих, де я жив і бував, станцію Смородине я не забував. І рябини маряться у нічній млі, Озарянку вулицю бачу у вісні, ліс нескучний мариться та його ставки, в жостері ховаються давніх літ казки. Верби та смородина, сосни та чебрець, крізь роки я згадую місто Тростянець. З днем міста, тростянчани!